Усім привіт! Я Тетяна. Щойно зробила розклад на Білорусь, подивилася, які там події, енергії. Ну так, цікаво досить, неспокійно там, але і виникло в мене таке бажання подивитися на Лукашенка. От. І от я хочу зробити такий невеличкий розклад, подивитися, що там у Лукашенка, що там, в яких енергіях він знаходиться, як це покажуть, що покажуть карти. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і Лукашенко. Сьогодні при свічах у нас світло відключили, наче писали, що там планові роботи чи що, але немає. Ну, <clears throat> загальна його енергетика досить цікава. Людина, яка, о, <laughs> світло включили, яка все має, от, і сидить і за всім спостерігає. Така в нього, ну, якась вона домашня така енергетика. О-хо-хо-хо-хо. А що це він? Він, він розчарований. <clears throat> Він досить так сильно переживає і плаче за тим, що вже втрачено. Щось в нього взагалі там неспокійно на душі.
І його цікавлять, ну, якісь його бажання. Щось тут таке, ну, дуже емоційне. Ну, е, <clears throat> може, от, е, ну, от, туз кубків — це як повна чаша, як дім, повна чаша, да, домашні цінності. Е, і, от, і в нього багато емоцій із-за того, що він втрачає. Ну, от, будь ласка, в нього розбите серце. Знов карта каже, що в нього багато переживань, багато все. Із-за того, що, ну, от, мечі в серце, да, його підставили. Його підставили, його зрадили. От. Ну, да, і, і карта собственника. І карта собственника, тобто підставили, ну, на тому, ну, що він мав. Він хотів зберегти своє, він жадібно тримався за те, що він мав, за свої домашні цінності. Але воно вже втрачено. Але були зради, були підстави, і воно все втрачено, і дуже багато емоцій стосовно цього. Ну, в думках в нього, звісно, якось ще поборотися. В думках в нього ще якось протриматися е, любою ціною. І на душі, на серці в нього все ж таки сподівання на фортуну, сподівання на долю, що якось ще якось може все так крутанеться, розрулиться, якась така буде фортуна, такий буде вдалий випадок якийсь. <clears throat> А, але в діях, в діях є певні настанови. Хм. А в діях є методички, які треба виконувати. Є певний ієрофант, той, хто вище, от, і його потрібно слухати. Ну, він думає, він думає про те, щоб піти, він думає про те, щоб відсторонитися, він думає про те, щоб, що може, нехай ці всі події, але будуть без нього. <laughs> Якось так. Він готовий поборотися за своє, за свою сім'ю, за свої домашні цінності. Він, звісно, що він розчарован, розчарован в тому, що всі його бажання не справдилися. І багато, дуже тут карт такі емоційні, дуже багато емоцій стосовно того, що все ж таки йому треба буде, треба буде якось так, ні, наче, ну, що все так розвертається і рух йде до того, що або він, або його уйдуть. От.
Він страждає, тримається за своє, хоче своє зберегти. От. Але, на жаль, на жаль, приходиться виконувати те, що прописано кимось. На фоні королева жезлів. Ого, король жезлів і король пентаклів. Тут, та тут дуже багато людей, які, е, е, ну, ці люди, от, багато тут людей, і королева жезлів, і король жезлів, і король пентаклів. Тобто тут такі люди і активні, і багаті якісь такі. От. І в перспективі все, що очікується, так це те, що він вже єлі стоїть на ногах. Та йому вже самому треба допомога, і такий стан, що вже й нічого не хочеться. Ну, якось так. Якісь такі... Він розуміє, що скоро йому, мабуть, треба буде. Треба буде... Я хотіла подивитися, що тут. Ні. Тут, як такової, його вже влади немає. Він уже не імператор, а просто якісь голосні заяви, такі, як прописано. Ну, такий розклад в мене получився.
Роз цією війною розвалили все. Розвалили все, що можна. І мало того, що Україну побили, перебили, вони і себе довели. Таке. Хазяєва нахазяйнували. Дякую за увагу всім. Пока-пока.